Близько десяти років бульвар Кучеревського фанати ремонтували власноруч, каже лідер фанатів футбольного клубу «Дніпро» Євген Переверзєв. Минулого року до них звернувся підрядник, аби узгодити перенесення монумента із човном еф ка «Дніпро» на стадіон «Дніпро-Арена». Євген каже, єдине, що попросили замінити, це надпис на новому монументі – зробити його українською.
Ми хлопцям скидували дуже багато інформації щодо чемпіонських регалій, по прізвищам і так далі. І вони обіцяли, що ну, там не тільки буде ладья, да, а там ще буде меморіальна дошка з, з всіми титулами Дніпра і хто, хто де грав. Плюс там буде ку ар-код, котрий ти нажимаєш, зчитуєш, і вся буде інформація на сайт буде перевозити. Тому що, звісно, дуже багато регалій у клубу, і це неможливо на, на меморіальну дошку.
Представник генпідрядника Дмитро Шевченко каже, роботи на бульварі майже завершені.
На даний момент близько семи тисяч квадратних метрів уложеного покриття, майже на дев'яносто п'ять відсотків сформовані малі архітектурні форми, десь на дев'яносто відсотків залит бетону під покриття, висаджені майже всі дерева.
Розрахунків з підрядниками через дію військового стану на даний момент не буде. Це пов'язано з постановою Кабінету міністрів, яка забороняє проводити фінансування будь-яких робіт, окрім аварійних та утримання міста. Тому по завершенню дії військового стану, після того, як будуть всі бюрократичні процедури, пов'язані з документами, з проєктом, з його виконанням, з прийомкою робіт, тільки після того можна буде говорити про вартість робіт, які були виконані тут.
Керівник громадської організації «Платформа «Громадський контроль» Денис Селін розповідає, що у тендері на реконструкцію бульвару вартістю майже тридцять чотири мільйони Держаудитслужба виявила порушення.
Я да. Що вони порушили сімсот десяту постанову Кабміну зі, зі змінами, які приймали. Тобто, де обґрунтування ціни, а, інший аспект – це офіційний документ. В а, нормальній ситуації нормальний державний орган а, мав ще в минулому році до війни відмінити закупівлю, оголосити її заново, якщо не може виправити, а, щоб все було вірно, або а, надати велике роз'яснення. Державна аудиторська служба встановлювала, що дивним чином в пропозиції не зазначено чіткий графік. І цей графік постійно плаває туди-сюди. Тобто, умовно кажучи, на чотири місяці туди, потім сюди.
Ми надіслали запит до міської ради. У п'ятиденний термін, передбачений законом, відповіді не отримали. Головний архітектор Дніпра Дмитро Волик додає, що бульвар ще має поповнитися інфраструктурними об'єктами.
Ми тут будуємо і дитячий майданчик, і там скеледром для підлітків, Е, І декоративний фонтан, який є там центром, е, основною вісі композиції, м, безпосередньо м, серединної частини площі. Тобто вже багато елементів благоустрою ми можемо спостерігати на живець.
За словами Євгена Переверзєва, забудовники також обговорювали із фанатами встановлення на бульварі бюста Євгена Кучеревського. Олена Ростовцева, Олексій Коренєв. Новини на Суспільному. Дніпро.